Привіт, це «Шо по шоу» і час поговорити про шоу-біз. Гайтана вперше розповіла, чому насправді зникла зі сцени. У Молдові скасували концерти Анастасії Приходько через російську пропаганду. Тарас Тополя розповів, чи дійсно вони з дружиною Оленою Тополею хотіли розлучитися, а Дорофєєва зізналася про свій діагноз. Погнали! Гайтана вперше зізналася, чому насправді зникла зі сцени. Артистка від початку повномасштабного вторгнення час від часу виходить на зв'язок із прихильниками у соцмережах, однак нових пісень вже давно від неї не чути. Так, вона випустила альбом «Сонце в тобі», але в ньому вже всім відомі випущені сингли. Ну а крім того, вона розірвала співпрацю з лейблом, з яким довго працювала. І, до речі, розійшлися мирно і начебто усі права на пісні, альбоми і кліпи залишилися Гайтані. Однак так, останні приблизно так сім років у артистки фактично була пауза, і зараз вона розповіла, чому так. В інстаграмі Гайтана опублікувала фото і написала пост щодо того, що з нею відбувалося. Виявляється, вона не могла писати та випускати нові композиції, адже переживала складний період і фактично творчу кризу. Гайтана сказала, що давно не співала і не записувала нову музику, бо почувалася загубленою у хаосі як внутрішньому, так і зовнішньому. Їй потрібна була повна тиша, щоб знову навчитися чути себе, зібрати себе і знайти своє місце у новій реальності. Гайтана каже, що у цьому стані в неї минули місяці. Вона відчувала страх, розгубленість, почуття провини, що не поряд з рідними і що не може захистити всіх, кого любить. І до того ж артистка підтримала решту, хто стикається зі схожими емоціями, і сказала: дайте собі час, знаходьте тишу навіть у хаосі. Ну і додала, що тиша лікує і поступово повертає бажання жити і творити. І це найголовніше. Тож сподіваємося, у Гайтани ці бажання повернулися і скоро буде те саме феєричне повернення самотньої боси. До речі, треба згадати слова цієї пісні, бо повернеться на сцену, а я що? А я не готова. У Молдові скасували концерт Анастасії Приходько через російську пропаганду. Справа у тому, що в артистки мав відбутися виступ на початку жовтня, однак напередодні з'явилися дивні афіші. У Молдові на вулицях люди почали бачити плакати Приходько з написом «Ні ЄС» синьо-жовтого кольорів румунською мовою. І більше того, плакати з'явилися саме напередодні референдуму щодо членства Молдови у ЄС. Однак, як стало відомо від місцевої поліції, плакати не мали нічого спільного з Анастасією Приходько. Виявилося, що це велика психологічна операція Росії, спрямована на те, аби підірвати проведення референдуму. Навіть кажуть, що це все справа рук молдавського олігарха, який втік до Росії і, мовляв, у поліції навіть є докази. Врешті плакати з рекламою концерту Анастасії Приходько та лозунгом «Ні ЄС» в Молдові заборонили і швидко прибрали, пославшись на незаконну агітацію. Але виступ артистки все одно скасували.
Спочатку була інформація, мовляв, заклад, де мав відбутися концерт і квитковий сервіс, відмовилися працювати зі співачкою. Але у команді виконавиці сказали, що насправді сама Анастасія Приходько і скасувала подію. Однак про причини співачка поки що нічого не говорила. Та як з вами бачимо, російська пропаганда працює на повну скрізь, а тому будьте уважними і завжди перевіряйте інформацію. Співачка Tayanna вперше розповіла, що пережила глибоку депресію і звернулася до професіоналів, щоб вибратися з того стану. У програмі «Неймовірна правда про зірок» артистка зізналася, що останні три роки були для неї дуже складними. Вона пережила емоційне спустошення і загубила всі опори, які були в її житті. Справа в тому, що Tayanna вперше за багато років лишилася одна і в бізнесі, і в особистому житті. Артистка каже, що в такій ситуації вона вже була років так дев'ять-десять тому, ну а зараз знову. На тлі цього у співачки почалася дуже глибока депресія. Однак, як каже Tayanna, певно, це сталося з нею для того, щоб вона заглянула всередину себе і пішла на психотерапію. Під час спілкування зі спеціалістом артистка зрозуміла, що все життя нею керувала якась дитяча травма, недолюбленість або невпевненість. Зараз її основна тема у психотерапії – це комплекс меншовартості та недооцінення себе. Тож поступово Tayanna пропрацьовує ці моменти і пізнає себе. І це класно. І класно, що в наш час не соромно говорити про психологію і звертатися до фахівців за допомогою. Адже хто, як не ми, знаємо, що ту останню нервову клітину треба дуже і дуже сильно берегти. Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя зізнався, чи дійсно вони з коханою Оленою Тополею думали розійтися. Справа у тому, що від початку повномасштабного вторгнення дружина з дітьми поїхала за кордон в С Ш А і близько півтора року там жила. Вони з чоловіком рідко бачилися, і у мережі раптом почали з'являтися чутки, що у подружжя не все гаразд, їм складно дається відстань, і вони на межі розлучення. Та зараз в інтерв'ю Аліні Шаманській Тарас Тополя розповів, що не коментував ті всі здогадки, щоб не підігравати пліткарям. А насправді в їхньому шлюбі жодних серйозних проблем не було. Виконавець каже, що в них міцна родина, та й діти, і дружина Олена Тополя – це його найбільша цінність. Причому настільки велика цінність, що ні про яке розлучення мова ніколи не йшла, не йде і не буде йти. Водночас так, Тарас зізнається, що в їхньому житті, як і в житті кожного, бували кризи. Це нормально. В них з Оленою є певні розбіжності у поглядах, але вони завжди знаходять спільну мову, тому що кохають один одного. Ну і до того ж, вони завжди працюють над стосунками і розмовляють просто про все. Вони не соромляться обговорювати свої сексуальні фантазії, бажання та експериментувати. Як каже Тарас Тополя, у них дуже насичене сексуальне життя, і це допомагає їм розпалювати пристрасть у стосунках і зближує. Ну а крім того всього, в інтерв'ю Аліні Шаманській артист розповів і дещо інше. Виявляється, Тарас Тополя вже більше року працює на Офіс президента. Після повернення з фронту музикант став речником Ради з молодіжних питань при Офісі президента і працює над вирішенням проблем української молоді.
А один з його напрямків – молодіжне будівництво. Тарас Тополя каже, що хоче, аби в Україні запрацювало законодавство про кооперативи. Тобто, щоб молоді люди, які мають енергію, силу та бажання, об'єднувалися у кооперативи і спільно будували те, що вони хочуть. Звучить, як мінімум, дуже цікаво і перспективно. Тож, можливо, скоро ми побачимо на практиці, як воно буде, і створимо свій кооператив за інтересами. Меловін натякнув на заручини, і це дуже і дуже неочікувано. В інстаграмі артист виклав фото, на якому його рука і рука якоїсь дівчини з двома масивними каблучками з каменю. Ну а підписав світлину Меловін дуже інтригуюче, мовляв, вона сказала так. Однак не зрозуміло, на що саме погодилася дівчина. Чи це реально зміни в особистому житті, чи все ж таки якась нова робота Мела, наприклад, кліп або дует. До того ж, каблучки дівчини одягнені на ліву руку, а не на праву. Тож питань поки що більше, ніж відповідей. Сам Меловін на момент запису цієї програми не коментував ніяк свої натяки і повністю навіть закрив коментарі під цим дописом. Тож що сказати? Ну, Мел, ми чекаємо. Хто ж там і на що сказав тобі так? Шеф-кухар Євген Клопотенко розповів, як заробив свій перший мільйон та на що його витратив. В інтерв'ю Славі Дьоміну він зізнався, що заробляє чимало коштів, але свій перший мільйон він ніколи не забуде. Справа у тому, що коли заробив той самий мільйон, відчуття захвату в нього швидко минуло, тому що він перерахував кошти і виявилося, що заробив він не мільйон, а вісімсот тисяч гривень. Та врешті він щось ще собі продав, в нього стало майже півтора мільйона гривень, і Євген Клопотенко їх вклав. Ну а зараз же, попри те, що шеф-кухар заробляє чимало, зазвичай п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів в місяць, він не може назвати себе доларовим мільйонером. Хоча при цьому у нього є будинок, який коштує сто двадцять тисяч доларів, та дві квартири по двісті-триста п'ятдесят тисяч доларів. І якщо це все продати, у тому числі і бізнес, то Євген Клопотенко тоді став би доларовим мільйонером, бо це обійшлось би потенційному покупцеві у двадцять-двадцять п'ять мільйонів доларів. Ну а ще, до речі, в «Слава Плюс» шеф-кухар розповів вперше про свої нові стосунки. Взагалі у Євгена давно не було довготривалих стосунків. Зараз йому тридцять сім років, а його крайні серйозні стосунки почалися, коли хлопцю був двадцять один рік. Мовляв, це було перше справжнє кохання. Євген Клопотенко навіть хотів дітей від своєї коханої, але після п'яти років разом вони розійшлися. З того моменту у нього з'явилося багато прихильниць, але всі його романи були короткочасними, бо йому набридало бути у стосунках і він не хотів. Довгий час Євген аналізував своє життя та звертався до психологів. Ну і врешті, зараз у нього є кохана дівчина, він пробує робити кроки у стосунках і поки не хоче говорити багато. Зокрема, ім'я обраниці і те, чим вона займається, Євген Клопотенко тримає в таємниці. Тому тримаємо кулачки, щоб в них все склалося. Ну а я ще тихенько по-доброму позаздрю тій щасливиці, яку він годує своїми кулінарними шедеврами.
Віра Брежнєва засвітилася у Києві із загадковим чоловіком. Тож тепер у шоу-бізнесі ходять чутки, що це її новий обранець. Взагалі співачка після розлучення з продюсером Костянтином Меладзе приховувала своє особисте життя і нічого не розповідала. Ще влітку говорила, що перебуває в ідеальних стосунках з собою, щоправда, потім якось постила квіти і натякала на нового чоловіка у своєму житті. Ну а зараз Віра Брежнєва прийшла на концерт Океан Ельзи, і там її побачили з таємним незнайомцем. Весь вечір вони провели разом, але, як пишуть у ЗМІ, за ручки не були помічені. Тож стверджувати, що вони пара, а не просто друзі, поки що зарано. Однак комусь зарано, а комусь ні, тому що на сайті Бєспалов мєдіа з'явилися дані, що Віра Брежнєва таки у стосунках. І більше того, начебто з багатієм. Подейкують, що чоловік досить заможний і має багато зв'язків як серед політиків, великого бізнесу, так і в шоу-бізнесі. Ну і, мовляв, у них зі співачкою букетний період, і вона вже приїхала до нього у квартиру. Але це все плітки від Богдана Беспалова та його джерел, а чи виявляться вони правдою, покаже час. Надя Дорофєєва розповіла про свій діагноз. Зараз артистка поїхала у тур містами України з новою крутою програмою і трошечки пожалілася фанам на проблеми зі здоров'ям. Артистка зізналася, що, виявляється, у неї гастрит і вона лікується. Дуже важливо під час лікування дотримуватися правильного харчування, і під час гастролей це виявилося завданням із зірочкою. Але Дорофєєва знайшла вихід із ситуації, і він вам сподобається. Допомагає співачці стежити за своїм харчуванням штучний інтелект. Дорофєєва тепер постійно питає поради у чату джі пі ті щодо того, що їй можна їсти, а що ні. Каже, що це зручно і це працює, тому насправді прикольний лайфхак. Я взагалі скажу, що Надя Дорофєєва нормально так подружилася з цим чатом джі пі ті. Спершу він їй допомагав написати пісню, тепер радить, що їсти. А тому питаннячко. Надя, а Міша там не ревнує, а? Ну це я так, на всяк випадок. Слава Дьомін розповів, чи був у нього інтим з акторкою Ксенією Мішиною. Нагадаю, ще рік тому з'явилися чутки, що між ними роман. Однак згодом вони спростували всі плітки, що ніяких стосунків не було. Проте для симпатії місце знайшлося, як мінімум зі сторони Слави Дьоміна. А зараз він розповів трошечки детальніше про це все. Сказав, що йому були цікаві стосунки з Ксенією, однак їй ні. Слава Дьомін їй конкретно запропонував відносини, а вона сказала, що не готова до серйозних стосунків. Тож вони спілкувалися, він давав Ксенії поради щодо кар'єри як ведучої, інколи платив за неї, коли вони десь були разом, ну і все. А на запитання ведучої, чи був у них з Мішиною інтим, Слава Дьомін жартома відповів, що це не твоя справа. А ще додав, що для нього головне у стосунках не лікувати жінку і не підлаштовувати нікого під себе. Про це все він розповів у новому випуску «Тур зірками», тому заходьте і дивіться, там в нас купа ексклюзиву для вас. Ну і погнали далі.
Лайма Вайкуле розгнівала росіян. Під час свого інтерв'ю виданню «Дождь» латвійська співачка публічно звернулася до громадян Р Ф і розкритикувала, що вони живуть пропагандою. Вона вкотре намагалася донести правду про вторгнення Росії в Україну і сказала, що все, що говорять пропагандисти, то міф. Що напад на Україну через НАТО або тому, що українці напали б на Росію, це неправда. Лайма Вайкуле сказала, що ніколи не брехала людям, а тому закликала повірити їй. Однак росіян це розізлило і навіть довело до істерики. У коментарях вони почали обзивати співачку, критикувати, посилати і далі за сценарієм, але то, в принципі, і не дивно. Хоча насправді у коментах все ж таки більше приємних слів на адресу Лайми Вайкуле і подяка їй за її позицію щодо України. І як би там не було, але це правда. Приємно, коли тебе підтримують. Оля Полякова розповіла, що з навчанням старшої доньки в С Ш А сталися проблеми. Власне, зараз Маша мала б бути за кордоном у музичному коледжі Берклі, однак дівчина в Україні. Як пояснила зіркова мама у програмі «Сніданок з один плюс один», донька поїхала в С Ш А, але повернулася додому. А все через проблеми з візою. Зараз Оля Полякова вирішує усі питання з документами і планує, що Маша вже у січні полетить на навчання. Та часу дарма дівчина тут у Києві не витрачає і зараз здобуває освіту у музичній академії імені Чайковського. Вчиться, до речі, на композиторському факультеті. І до того ж дівчина вже навіть написала пісню своїй мамі. Ну а паралельно Марія розпочала власну музичну кар'єру і випустила першу композицію під назвою «Шрами». Оля Полякова зі своєї сторони підтримує доньку в її творчості і запропонувала їй заспівати на її сольному концерті у Палаці спорту. Аля розігріти публіку перед шоу. Тож Маші успіхів і чекаємо на концерт. Влад Яма засвітився у компанії з Аліною Гросу. Але це не те, що ми могли б з вами подумати. Справа у тому, що зараз вони перебувають в С Ш А і, власне, там разом приєдналися до українського заходу. Виявляється, Влад Яма став ведучим вечора у Коннектикуті, де було чимало українців. Там була ціла розважальна програма, фокуси, конкурси, майстер-класи і все таке. А гостею вечора стала Аліна Гросу, ну і заспівала кілька пісень. Тож от вони разом і засвітилися на заході, попрацювали і розбіглися. І плюс на тому ж заході була і дружина Влада Ями Лілія, і працювала за діджейським пультом. Тож якось так. І сподіваюся, що захід був благодійним і їм вдалося зібрати кругленьку суму на допомогу Зе Ес У. А то що, дарма зустрілися? Тому почекаємо на звіт. Як змінилася Ані Лорак за понад двадцять років творчості і що вона з собою зробила? Справа у тому, що днями співачка вирішила розповісти свої секрети краси, а нас це наштовхнуло на думку показати, як вона змінилася і в чому насправді її секрети. Тож у соцмережах у неї запитали, що вона робить, щоб гарно виглядати. На що Кароліна відповіла, що намагається не їсти на ніч, правильно харчуватися, ну і, мовляв, займатися спортом. Але артистка забула розповісти про своє захоплення пластичними операціями.
Тож пройдемося цими секретами, про які вона колись казала і які побачили фахівці. Ані Лорак свого часу зробила підтяжку брів, тобто припідняла брови, прибрала нависання шкіри в області верхніх повік і тим самим трошечки змінила розріз очей. Крім того, зробила ринопластику. Це було давно, і вона просто підправила кінчик носа, але все одно рахується. Плюс вона збільшила бюст, як кажуть фахівці, хоча з ним в неї проблем не було. Все було акуратно, але Лорак було мало, і вона зробила собі десь так розмір четвертий. Плюс експерти кажуть, що в неї зроблена підтяжка обличчя, купа інших косметологічних процедур, у тому числі ботокс, ну і губи. Спочатку Ані Лорак хотіла прибрати асиметрію верхньої губи, але на цьому не зупинилася і зробила свої губи більш пухкими і об'ємними. Ну, власне, це наче все з того, що помітили фахівці. Хоча є ще думка, що вона видалила грудки Біша. Як би там не було, але якщо порівняти Ані Лорак двадцять років тому, десять років тому і зараз, виглядає наче інша людина, правда. І просто для порівняння візьмемо Олю Полякову і Машу Єфросиніну. Вони молодші за Кароліну на один рік, а виглядають як фантастично, ну правда. Тому от з кого варто брати приклад і слідувати їхнім секретам краси і молодості. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися до кінця. Ну а тепер, за традицією, чекатиму на ваші вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, та не забуваємо донатити на зе ес у. І побачимося за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!